Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Мене звати Людмила, я фармацевт. Було питання від підписників за антиоксиданти. Вже було відео, що я розповідала про них, але давайте знову ж повторимо. Антиоксиданти – це певні такі мікроелементи, це можуть бути вітаміни, і так і називаються антиоксиданти, які потрібні нам для того, щоб ми не старіли, насичувались клітинки нашою енергією, і головне, головна дія антиоксидантів – це у нас зниження окисного стресу. Окисний стрес – це коли утворюються вільні радикали, які руйнують клітини. І клітинка зжимається, старіє або е, пропадає. Але ж на її місце потрібно, щоб утворилась нова клітинка. Для цього ми маємо споживати антиоксиданти. Найголовніший у нас антиоксидант – це глутатіон. Він впливає на весь організм і він особливо потрібен для печінки, для її детоксикаційної здатності. Те, що писали за е, антиоксидант на букву П, скоріше всього, це ресвератрол мали на увазі, його добувають із шкірочок винограду. Дійсно, це потужний антиоксидант, він дуже гарно зміцнює судини, капіляри, при проблемах варикозу використовується, в кого ламкі судини використовуються, хто має кровотечі, теж використовується. І він нам знову ж таки потрібен, щоб ми були гарні, молоді, сяючі, щоб клітинки утворювалися і не старіли. Наступний антиоксидант коензим к'ю десять, в основному направлений для серця, для енергії клітин і захисту серця. І такі антиоксиданти, як вітамін С, вітамін Е, вітамін А, ми отримуємо з їжі або додатково можемо споживати. І є ще антиоксидант такий, астаксантин, він міститься в водоростях, тому споживаючи їх, навіть і морську капусту, ми можемо отримувати цей антиоксидант. Тому в підсумку скажемо, що антиоксиданти нам потрібні для кожної клітинки, щоб вони не старіли, щоб вони утворювалися, щоб не було запальних ефектів. Антиоксиданти, до речі, проявляють протизапальну дію, а будь-яке запалення, і тоді починається хвороба, треба лікувати. Тому споживайте продукти з антиоксидантами, споживайте вітаміни антиоксиданти, мікроелементи і будьте здоровими. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до зустрічі!